Для вичісування ось такого волокна використовували металеву круглу щітку із набитими цвяхами. У народі її ще називали дергальна щітка. Таку щітку прив'язували до дерев'яної лави і ось таким чином вичісували волокно коноплі, льону та інших рослин. Для остаточного вичісування волокна застосовували чесальну щітку. Її виготовляли із кінської щетини або ж кінського волоса. Також у процесі вичісування волокна сортували за якістю. Ось такі найтонші, найдовші і найпухнастіші волокна брали для ткання високоякісного полотна, а ті, що залишалися на щітці, клоччя, використовували переважно для пошиття мішків або ж для різних господарських потреб.